Мій позивний дав мій командир, причому з перших днів нашого знайомства, тому що я дуже весело і життєрадісно сміялась, і мій сміх йому нагадував чайку.
Ви операторка Б П Л А. Чому саме вибрали працювати з дронами і, власне, пам'ятаєте своє перше бойове завдання?
Отак. <laughs> Насправді я завжди мала такий чоловічий склад розуму, тому що по освіті я інженер-будівельник і мала справу все життя і там на будівництві з чимось, і там з строїтельною технікою, і краном вміла там працювати. Для мене не було такої різниці між жіноча робота, чоловіча робота. Перше бойове завдання, до речі, було на нашому напрямку Запорізькому під Оріховим. І я пам'ятаю, що я дуже нервувала, тому що я не розуміла, що мене очікує. Було страшно в плані того, що ти думаєш, що це просто от кожну секунду на тебе летить, і ти можеш от вмерти в будь-який момент. У нас були моменти, коли нам просто пощастило, що прямо біля нас, біля нашої позиції впав КАБ ворожий і не розірвався.
«Чайка», ви маєте двох дуже потужних янголів-охоронців, так? Так. Ви говорите про своїх чоловіків.
Так, в мене, в принципі, інколи я кажу, що в мене трагічна доля, але насправді я думаю, що це просто становлення моєї особистості через такий важкий шлях. В дев'ятнадцятому році, коли ми познайомились з, з моїм чоловіком Артемом Вербовським на позивний «Буйний», ми прожили з ним три роки, і я вважаю, що це були дуже щасливі роки. І не, не можу сказати, що моє кохання згасло. Воно і понині живе в моєму серці, ці спогади. Хоча ворог також знищив багато місць наших спільних, але все живе в моєму серці, в моїй пам'яті.
І, власне, в двадцять другому році він загинув в боях за Маріуполь, бо він був якраз піхотинцем, командував ротою піхоти на той момент вже. І вони п'ятнадцятого квітня двадцять другого року потрапили в подвійне оточення, і він зміг переправити тоді на інший берег з оточення свою роту. І вони все ж таки дійшли тоді до Азовсталі, але, на жаль, він лишився в групі прикриття, і ворог завдав нищівного тоді удару, і він загинув майже від прямого влучання артснаряда. Для мене це був просто, напевно, такий удар, який, ну, це найгірше, що було в моєму житті. Ворог не віддав тіло чи рештки якісь для поховання. Я так і не змогла попрощатись з ним. І це от така незакінчена втрата, яка живе в мені. І зрештою мені знадобилось рік роботи з психологом. Це був проєкт «Коханий, я живу». Після року праці з психологом і, зрештою, в принципі, я зважилась на стосунки. Це був також хлопець військовий. Ми дійсно були щасливі. Таке тихе щастя, просто от тихе наше якесь спільне життя. І якраз він був оператором Б П Л А. Він декілька разів там показував мені, як працюють Б П Л А, і у мене було розуміння. Я і там на симуляторі якось пробувала вдома політати. Ну, тобто у мене було якесь розуміння, в принципі, цієї е, сфери. Ми мали з ним одружитись взимку двадцять четвертого року, але в вересні двадцять четвертого року він загинув на Донецькому напрямку. І для мене це був прям теж прям шок. Коли він загинув, мені довелось опізнання ще робити. І це було такі жахливі речі насправді. Після того я зразу прийняла рішення. Всі казали мені, що треба там час на скорботу, але я відчувала в собі внутрішню силу як ніколи. Це було останньою якоюсь моєю спробою цивільного от життя, поки йде війна. Я вважаю, що ворог от завдав прям таких от ударів мені, що якщо я буду і далі просто терпіти, ну от, То це, по-перше, несправедливо, по-друге, це неправильно з точки зору моєї, е, мого сумління. І, власне, да, це стало прям таким максимальним поштовхом для мене е, саме долучитись до війська.
Як налаштовуєтесь і що відчуваєте, знаючи, що ви ходите на межі життя і смерті?
По-перше, я себе готувала морально до того, що так може статись. Війна – це така штука, що ти можеш бути дуже е, гарно навченим, ти можеш бути фізично розвинутим, і, е, але це може не допомогти. Як на мене, більш страшно е, лишитись там калікою. І, ну, для жінки це дуже важко, насправді. Ну, можливо, не всі про це говорять, але я вважаю, що для жінки це навіть більш морально важко, ніж для чоловіка. У мене був випадок, коли е, ми літали, і я якраз була як пілот, а не штурман. Поряд зі мною був побратим, який був штурманом. Почалася атака ворожа, і я дійсно розгубилась. І в мене почали дійсно трястись руки. І я прям попросила побратима, що візьми, будь ласка, пульт, тому що мені треба хвилину, ну, от, перевести дихання. Ну, таке було, і я вважаю, що це не соромно дійсно про це казати, що так, буває страшно, буває дуже страшно. Насправді, жінці от психологічно ще, напевно, трошки важкувато в військовій справі, тому що ти переживаєш, як тебе сприймуть чоловіки. І ти десь на підкорці думаєш, що ти маєш показувати кращі результати, щоб бути з ними на рівні. Завдяки тому, що мої побратими доволі мудрі люди і дорослі, то вони саме от відкривали в мені, за рахунок моєї внутрішньої мотивації, вони відкривали в мені якісь мої там таланти, в чому я можу проявити себе. Я не відчуваю якихось утисків стосовно того, що я жінка. Фізично важко, тому що люди, які вважають, що Б П Л А це взяв лише дрон, і доніс до позицій, то це не так. Ми носимо велику кількість речей, необхідних на позиціях, і е, інколи вага, яку я несу на собі, досягає плюс сорок-п'ятдесят відсотків від моєї власної ваги. Моя вага зараз десь п'ятдесят два кілограми, і разом з амуніцією і всім, що треба заносити на позицію, то кілограм під тридцять інколи доводиться нести.
Є таке, що більш важке ми беремо на себе, але це більше допомога один одному, щось хтось не зміг, інший підхопив. Я одразу казав, на бойових ти не дівчина, а ми не хлопці, ми побратими, у нас все однаково.
Також бувають моменти, які пов'язані саме з жіночим чимось, з тим, що не завжди є умови, де можна умитись, я вже не кажу про взагалі там прийняти душ, але ми якось виходимо з цих умов, з цих ситуацій. І жінці, особливо яка звикла до певних комфортних умов, потрібно морально бути готовою, що ти будеш знаходитись далеко не в комфортних умовах, в стресових ситуаціях. Ми, як оператори, не вступаємо в прямий контакт з ворогом зазвичай, але зараз все частіше випадки, коли ворожі Д Р Г або, ну, бувають такі ситуації, коли все ж таки ворог наближається і потрібно вступати в ближній бій. І треба бути до цього готовим.
Ты готова?
Угу.
Руку в сторону. Завожу.
Ми, власне, є екіпажем, який здійснює бойові задачі на всіх видах Б П Л А. Ми літаємо і на Еф Пі ві-дронах, і на квадрокоптерах, і на дронах літакового типу, які залітають вглиб до противника. Моя сильна сторона, напевно, це більше еф пі ві-дрони і літаки.
Ми працювали і за двісті метрів від окупантів. На Мавіку здійснюється у вісімдесяти відсотках це розвідка. Якщо в тебе дуже хороший зір і ти можеш помічати зміни у ландшафті, ти можеш знайти супротивника. І треба мати хорошу пам'ять. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році ми з моїм побратимом Топером знайшли так снайпера. Скинули скид, і там виявився снайпер.
Это делается для того, чтобы мы, мои дети могли здесь жить дальше. Я не воюю против России, я воюю за Украину. Я защищаю свой дом. Они пришли туда, куда им не надо, поэтому Им тут не место.
Якщо говоримо про українську добровольчу армію, так, то не секрет, що тут безпосередньо військовослужбовці, військовослужбовиці мають забезпечити себе самостійно.
Це насправді дуже впливає. Коли люди воюють або йдуть в армію заради там зарплатні, і просто вони несуть службу, вони не вмотивовані, вони зачасту можуть не проявляти ініціативу в бойових умовах, то тут інша справа. Кожен з нас, в принципі, був сталою людиною до повномасштабної війни, мали свій бізнес. Зараз час от самопожертви. Кожен віддав своє якесь матеріальне благо заради існування от цієї команди.
Власне, «Чайка», і трохи про цивільне. Ми з вами перед інтерв'ю переговорили те, що в цивільному ви були інженером, були дотичні до проєктів будівництва безпосередньо як у місті Запоріжжя, так і в Запорізькій області. Ви згадали, що проєктували новий термінал для аеропорту, так і по місту, і Пологівський район. Власне, от що відчуваєте, коли вкладали стільки сил в проекти, бачили, як воно виростає, створюються нові об'єкти, і зараз просто ворог то все нищить?
Коли ворог його зруйнував, це було, як, знаєте, як знищення чогось такого рідного і близького до душі. Я народилась і виросла в Запоріжжі. Це місто, дійсно, яке наповнене спогадами для мене. І е, кожен закуток Запоріжжя – це от таке рідне щось. І коли, по-перше, забирають, ворог забирає ці місця, руйнує, він руйнує не лише це місце, а й от якісь е, такі дитячі добрі спогади, якісь е, місця мрій. Для багатьох людей саме втрати – це велике випробовування. І це, знаєте, як от вищі сили послали випробовування, як ти з ним впораєшся. Ти можеш впоратись гідно, можеш опустити руки і здатись, і вмерти. Ми будемо стояти, поки є наших сил, поки ми живі. Наша мотивація невичерпна. Ворогу нема на що сподіватись, поки є такі люди.
І, власне, «Чайка», на завершення, з урахуванням того всього, що ви пережили, що зараз який новий етап в вашому житті, плани, мрії вже на після війни.
Дуже мрію про закінчення війни.
І ми почнемо дії для розвитку нашої країни. От е, мій чоловік Артем, у нього була освіта міжнародна економіка, і він хотів, щоб ми стали дійсно сильною державою на всесвітньому рівні. В принципі, мені б теж цього хотілося, щоб з нашим, з нашою думкою рахувались, щоб ми не були розмінною монетою. Є, на мій погляд, таке, така думка неправильна, що от хлопці, дівчата війнуться, вернуться з війни, і от вони наведуть лад. Ну, багато людей вернуться дуже зламлені насправді. І я хочу, щоб всі мої побратими лишились живі до кінця цієї війни, щоб ми далі отак от, можливо, в старості сиділи десь на природі, можливо, ловили рибку, чи просто відпочивали і згадували ці страшні для України часи, але вже з тим, що ми вистояли, що ми пройшли цей шлях. Оце моя мрія, щоб Запоріжжя вистояло. От для мене це максимально болюча тема. От для мене це прям ціль номер один, щоб вистояло Запоріжжя. Для мене це важливо.